Привіт! Мене звати Юлія, я сертифікований енергопрактик. І сьогодні я хочу дати вам одне єдине запитання, яке може стати вашим внутрішнім компасом і допоможе повернути себе до свого шляху. Коли здається, що ви заблукали, запитання звучить дуже просто. А чи приведе мене ця ситуація до моєї цілі? Коли ви ображаєтесь, коли відкладаєте справу на потім, коли прокидаєтесь без натхнення і нічого не хочеться, коли прокручуєте стрічку в інтернеті замість діяти, коли сумніваєтесь у собі, коли вибираєте мовчати, хоча серце хоче висловитись. Зупиніться, подивіться на себе збоку і запитайте, це мене веде до мого бажаного життя чи віддаляє? Це запитання, як світло в тумані, воно розставляє акценти, повертає фокус і дарує силу діяти навіть коли страшно. Спробуйте саме сьогодні. Просто оберіть одну ситуацію, яка турбує вас останнім часом, і чесно дайте собі відповідь. Це мене наближає до цілі чи ні? А якщо хочете глибше пропрацювати свій шлях і вийти з внутрішніх петель, я запрошую вас на безкоштовний відеорозбір. Там ви зможете подивитись на себе з нової висоти і побачити, в якому напрямку рухатись далі. Посилання під цим відео я залишаю. Я чекаю саме на вас.